Привіт, я Марія Бурмака, ви у вікенді нової музики. І сьогодні у нас в гостях Сергій Колос Мартинюк із гурту «Фіолет» зі своєю прем'єрою, треком «Розбіжності». Привіт. Сергію, вітаю тебе з релізом нового синглу, тому що ти прийшов із прем'єрою, трек «Розбіжності».
Привіт, Марічка.
От перше враження, що це пісня-діалог. З ким ти говориш? З слухачами, з усім світом чи з собою?
Напевно, що з собою, бо пісня не присвячена якійсь конкретній історії, це власна рефлексія про останні двадцять років мого життя, про досвіди моїх стосунків з протилежною статтю, зокрема, бо якось тільки під сорок я почав десь для самого себе визнавати і свою поведінку не завжди ок в багатьох аспектах, особливо останні п'ятнадцять років, коли з'явився Фіолет, коли все неслося, коли це було на першому місці, і ти весь такий окрилений маленькими і трошки більшими успіхами, дозволяв собі завжди трошки більше, ніж міг дозволити. І зараз якось з'явилася можливість, і часи такі, що перед собою визнати якісь там, вибачитися десь ситуативно, хай так публічно в формі пісні. І, і це, зрештою, не тільки стосунків особистих е, стосується, а й робочих різних, різні були ситуації, бо якось так вийшло, що більшість з нас не здатні десь кордони поставити, не здатні навчитися навіть вже в зрілому віці говорити слово «ні». Це ж так просто, просто сказати слово «ні». Коли ти не хочеш щось робити, не хочеш, щоб чужа воля тебе нав'язувала, прив'язувала до чого, але з цим не виходить. І розбіжності, власне, про це от прийняти, відпустити іноді, аби рухатись далі, визнати.
Ну, ти дуже відверто е, зараз це говориш, і в шоу «Селекція» ти взагалі сказав, що е, твій особистий досвід і в цій пісні це не найкраща версія себе.
Це.
Що було найскладніше – пережити ці історії чи е, винести їх на суд в пісні?
А, ну, пісня, звісно, метафорична, образна, я там відверто не розказую про якісь конкретні речі, ситуації, де я чинив загалом не ок, але коли живеш в часи, коли іначе б нічого втрачати, <laughs> якось так, та, як би це фаталістично не звучало, ти готовий про це говорити, відрефлексовувати в піснях, бо якось так вийшло, що останні років п'ятнадцять, коли я почав писати музику, взагалі пісні, це чи не найкращий спосіб відрефлексувати, терапії своєрідної, визнати щось, пройти, переступити, рухатися далі. І це чергова історія, бо і зараз, на жаль, наче б уроки життєві засвоюєш, але от зараз стосунки, діти, там, подружнє життя, і все одно періодично помиляєшся. Зайві речі говориш, якісь неприємні, образливі штуки, які патернами десь закладені всередині, десь це і виховання не справилось батьківське, десь і суспільство із якимось своїм сексизмом в побуті. І ти наче розумієш все про рівноправні речі, ще там, ще там, і десь на рівні підсвідомого все одно Говориш дурниці, робиш дурниці, сам того не усвідомлюючи, потім повертаєшся, вибачаєшся за це все, проговорюєш з дружиною якісь речі, е, чекаєш, що вона тебе пробачить, чергово зрозуміє. Ну, це можуть бути побутові якісь такі штуки, але іноді дрібниці жалять мене особисто в плані совісті розмови, ніж якісь більші речі. Бо наче все зрозуміло, а дружина сидить в декреті, типу, теж, ну, свої складнощі. Я, як завжди, лечу, тут служба, концертів, звісно, поменшало, і не завжди знаходиш ці паузи, щоб придивитись, відчути, як їй насправді оці всі роки бути замкнутою, прив'язаною до чотирьох стін, до цієї всієї історії. А ти іноді вимагаєш від неї того, що, типу, жінка начебто мала би там давати в якихось твоїх, не знаю, <laughs> патріархальних уявленнях, дикунських, типу. Але я дуже радий, що навіть трошки, можливо, пізніше, ніж я би хотів, багато усвідомлень приходять, ти завжди можеш перепросити, завжди поговорити, наступний раз не зробити, бо вже маєш урок якийсь. І я би хотів, щоб <laughs> чоловіки загалом замислювались про своє ставлення до жінок, поведінку свою трошки переглядали, особливо ті, хто вже стали батьками і хто ці паттерни далі своїм дітям передають. Бо діти в більшості поводяться, як, як їхні батьки. І на собі це відчув, і бачу, що це аксіома.
Слухай, я би зараз розібрала тебе на цитати, тому що це те, що е, багатьом, знаєш, хлопчикам треба було би почути зараз, тому що це слова не просто хлопчини, а серйозного розумного чоловіка. Ти себе таки дуже сильно, я бачу, психологічно пропрацював, але тим не менше, в цій композиції ми чуємо фантастичну фразу «Кому ти вариш каву, кому я рими стелю». Ну це сам, сама ця фраза звучить як поезія, як вона народилась?
Чесно, я не пам'ятаю. Я цю пісню писав на півдні, де ми з нашою мобільною групою працювали, там Херсон, Чорнобаївка, в тому районі. Це був один з вечорів. Ми повернулися до Миколаєва, де базувалися. І це були такі годинки ввечері, після звітності, після всього. Там в мене як керівника групи свої були <laughs> армійські історії. І я знаходив ці годинки півтора, щоб щось писати. І якось, здається, тоді я щось дивився, якийсь фільм, вже не пригадую, якийсь там якась драма артхаусна, така жорстка, про з'ясування стосунків, про це от все, типу люди, які не здатні були відпустити один одного, вже наче розумію, що все, ну нічого між вами спільного, крім спогадів, не лишилось, і то в більшості негативних спогадів, і все одно як магнітами. І десь оце все мене надихнуло після серіалу, я сів, пам'ятаю, якась була фраза, е- одна, з якої я почав, вже теж не пам'ятаю, бо вже півтора, не півтора року, сім місяців пройшло з того часу, і полилося потоком свідомості, типу, якісь вирвані шматочки, цитати з колишніх стосунків, ще з якихось речей. Іноді я фіксую це в телефоні, щось десь навіть в розмовах, іноді ти спілкуєшся, якась фраза така гостра, побутова чисто. Я її зафіксую і згодом використаю в пісні. І десь оце все склалося в таку історію, наче таку хаотичну в плані фрази всього іншого, але, але достатньо цільно про двох людей, які в клітці в клітці співзалежних стосунків. Я тільки зараз в дорослому віці прочитав в Гуглі, що таке співзалежні стосунки, і зрозумів, як часто я потрапляв у них раніше. І...
Слухай, ми про це ще поговоримо. Зараз трохи про пісню. Ем, вона звучить більш жорстко і важко.
Угу.
Це от ніби ти повертаєшся до того звучання, яке було в альбомах «Аврора», «True Love». Ти нібито і романтичні речі кажеш, а звучить це все досить таки, ну, потужно і серйозно. Це свідомий крок, чи сама пісня підказала цю форму?
Десь і пісня, і десь я зазвичай, коли пишу тексти з мелодією, то я вже уявляю грув, який буде в цій пісні. Я знав, що це буде претензійна пісня, агресивна, з докором певним в емоції самі. І десь так вийшло, там була демочка під гітару зроблена акустично, я Артуру Даніеляну цю демочку віддав, кажу, треба джі джі джі, гітарні перегрузи. І, в принципі, все так і вийшло. Не те, щоб там це якесь повернення до якоїсь Аврори, True Love. Я весь час був з такою музикою, просто мав довший час проблеми із голосом, зв'язками. У мене було утворення на одній із зв'язок ще в дев'ятнадцятому році. Дуже багато пісень писалося не тому, що я хотів, щоб вони так тихо, лайтово звучали, а тому що я не міг по-іншому співати, грубо кажучи. Зараз трошки голос почав відновлюватися, менше концертів стало через службу за останній рік. От, і, і вдалося трошки більше драйву дати. <clears throat> Ну, власне, це буде одна з кількох таких пісень, які війдуть до нашого майбутнього альбому, який восени вийде, якщо все буде добре, за підтримки Українського культурного фонду. Там і ліричні речі, звісно, будуть, як же Фіолет без лірики. Але й буде кілька ще таких поважче речей. І я радий, що є можливість це записати зараз.
Ще трохи про відео. Дуже цікаво вийшов кліп. Як режисери считали твій задум?
Mm, ну, з режисером я разом без А В П проходив. Андрій Клименко, мій побратим по підрозділу, який до цього в більшості знімав рекламу. Він професійний рекламщик, це один з перших його кліпів. Ще було кілька, але це такий, де він прям і автор ідеї, і сценарист. А ми з ним достатньо близькі останній рік, служимо разом. Він відчуває мене, я йому багато що розказую між рядків. Те, що там в пісні нема, ще чогось, ділюся якимись чоловічими речами. Ну і він, здається, він дуже гарно з точки зору метафори відчув, що таке ці співзалежні стосунки, коли люди не можуть відпустити. Ми запросили майстриню з шибарі, Іру, яка наче прості вузли, пов'язала це все, і така історія вийшла.
Ну, я раджу всім.
Мені подобається, мені не завжди наші кліпи подобаються, буду відвертим, але я завжди до кліпів стану, хоча я розумію, що це потужний інструмент промо, але для мене творчість особисто закінчується вже на етапі, коли я написав пісню, віддав її саунд-продюсеру чи там музикантам в роботу репетиційну і все.
А тут така історія, яка, ну, дуже стала метчевою самою піснею, продовженням цього всього.
Я раджу всім е, подивитися, знайти цей кліп, подивитися. Не будемо про відео розповідати, е, якщо ми говоримо по радіо, але насправді прочитати нашу розмову можна буде і подивитись в Ютубі, як ми з тобою тут розмовляли. Сергій, у своїй пісні ти зачіпаєш тему співзалежності. Ця тема дуже табуйована, про це не говорять. Що тебе спонукало внести її у пісню?
Ну, мабуть, власні життєві досвіди, мабуть, бажання щось змінити в собі, тому що якщо я аналізую своє минуле, одні стосунки, інші, ще якісь історії, я розумію, що десь я був в більшості винуватцем цих історій. Ну, якось так склалося, що в мене сильна воля, десь вона й надламана якимись дитячими історіями, травмами, без яких більшість з нас <laughs> не уявляють свого життя, бо інколи наша ідентичність на цих травмах будується. От, і, власне, коли я дійшов до моменту, коли в мене дочка народилася після початку повномасштабного вторгнення, коли з'явилося це, що втрачати, наче б часи війни і нічого, що втрачати, але коли розумієш, що від твоєї поведінки, ставлення до дружини, від того, як ти будеш виховувати свою доньку, залежатиме і її щастя, зокрема, то з'явилося відчуття потреби переосмислити, чому я поводжуся так чи інакше, чому виходить, що партнери дозволяють мені так поводитись. Це не те, щоб я перекладаю і провину, я з усіх сторін намагався підійти, типу, аналізуючи якісь стосунки, думаю, ну якщо я поводився погано, людина що бачить, чому вона мені ніколи не, не це не говорила ні. Я з якихось причин міг цього не бачити, не розуміти, хоча в більшості то розумів, звісно. Просто коли рік, другий потакають усім твоїм негативним рисам, то ти в якийсь момент починаєш це як норму сприймати. Все нормально, бо якби людині було не ок, вона, напевно, вже зібрала би речі і пішла. Або в якійсь іншій формі дала зрозуміти, що це і некомфортна історія, що я ламаю її ідентичність, її волю. Ну і мені знадобилися роки, щоб багато що визнати, прийняти, аби завтра, через рік, через два мої близькі сьогодні не потерпали від мене колишнього. От і все. Дуже проста логіка і мотивація.
Слухай, але з іншої сторони, розумієш, ми всі не можемо жити тільки по правилам, ми деколи живемо за інтуїцією, можливо, тобі не казали, ніби тебе любили, і, і так само ти йдеш на допомогу, це не співзалежні стосунки, хоча я знаю, що це таке, але, можливо, тому, що ти хотів теж, знаєш, як кажуть, небо постелити.
Звісно. Угу.
Тому е, знаємо, як треба, а живемо насправді, як у нас виходить. Е, як ти переживаєш розбіжності між собою артистом і собою людиною? От я бачу, як людиною ти себе аналізуєш, і це так само є в піснях. Але це одне ціле, чи є оці розбіжності?
Та зараз складно якось про це говорити, бо музика в порівнянні з масштабами там до мобілізації майже зникла з мого життя. Будьмо відвертим, незалежно від того, де моя служба проходить, там на південному напрямку, чи як останнім часом в Києві.
Це час, який на дев'яносто п'ять відсотків присвячений службі. Тобто лишається якась ніч, якась година, якась в процесі щось десь подумати. Це стосується і музики, і літератури, бо е, перед мобілізацією відносно я видав новий роман, і вже от рік хожу з ідеєю нового, але писати його нема змоги. Бо що таке писати для мене роман? Це в день знаходити по п'ять-сім годин, які ти просиджуєш за ноутбук. Все, цього часу в мене в принципі не лишилось. Була за рік одна відпустка, я її витратив на тур, ми поїхали, там зібрали мільйон з лишнім гривень на мавіки. От, все. Далі лишаються ці епізоди. І само собою, що в мене всередині постійно ці розмови, якісь торги з совістю, торги, а міг щось там собі десь порішати, взагалі десь там значитись і їздити постійно в тури чи ще десь. Потім нарікаю, чувак, ну ти не в бойовому підрозділі, цінуй те, що маєш. Цінуй можливості, цінуй те, що долучаєшся до крутих проєктів. Ми нещодавно з культурними силами розробляли, наприклад, національну кампанію до Дня піхоти. Вся країна вийшла там із крутим гаслом «Україна стоїть, бо стоїть піхота», там від президента, який футболку вдягнув, до всіх рекламних площ по країні, до бізнесу, який включився і висловив шану, подяку хлопцям, які на першій лінії відстоюють Україну.
Слухай, я тобі хочу сказати, чуваче, ти крутий.
Але, але я постійно розумію, що я хочу їздити постійно в тури, збирати гроші, там ще щось, але мушу в ці компроміси, без них ніяк.
<laughs> Але є і позитивні моменти. Ну, перше, ти сказав, що все-таки другий роман є в голові, а ще один альбом буде. Оця пісня «Розбіжності», яку ми щойно почули, яка зі складним сенсом, це фактично перша пісня альбому, на якій є грант Українського культурного фонду, ви вибороли його. І буквально декілька слів скажи про те, яким це буде альбом, і які теми ти збираєшся там зачіпати.
А, ну, це альбом буде складатися з двох частин. Перша частина – це будуть всі нові пісні, шість пісень, блоком прям будуть таким. Альбом буде на два блоки. Там буде десь і тема війни, там буде пісня, яку я дуже люблю, «Місто на річці», це присвята Києву і те, як я в ньому ставався як людина після п'ятнадцятого року переїзду із Луцька. І мені здається, це дуже інтимна пісня, бо місцями вона ще інтимніша, ніж пісні про кохання і так далі, через дуже непрості стосунки мої з Києвом, як я тут переживався і не переживався. Будуть пісні про, власне, українську ідентичність крізь призму війни, така соціалка. І друга частина альбому – це ті сингли, які виходили останні два роки. Це ще десь шість пісень. Отака історія. І я е, в вересні, десь в другій половині вересня.
І коли чекати альбом? А чи є вже назва?
Ні, назви нема. У мене є кілька варіантів, і я ходжу, думаю над ними.
Ну, що можу сказати? Посмішка твоя чарівна, пісня торкає дуже важливі теми, і я сподіваюся, що всі пісні альбому, вони будуть важливими. Тому тобі доведеться знаходити все-таки ці якісь години і занурюватися в себе, і ці пісні написати. Дякую тобі за прем'єру, за те, що ти був сьогодні в нашій студії. Сергій Колос Мартинюк, гурт «Фіолет». Ми слухали прем'єру «Розбіжності». Чекаємо на альбом.